Екс-мер Слов'янська Неля Штепа, яку судять за зазіхання на територіальну цілісність України, залишиться під вартою до дев'ятого січня. У Харкові відбулося перше слухання справи. Адвокати вимагали, щоб суд проходив у Слов'янську. Навіть писали до Європейського суду з прав людини. А ще наполягають, Штепу утримували в полоні бойовиків, а в матеріалах справи про це нічого немає. Винною себе екс-мер не вважає і просить звільнити її від кримінальної відповідальності, посилаючись на закон про особливий статус Донбасу.
Согласно, если не ошибаюсь, статьи третьей данного закона, те лица, которые э, находились на территории Донецкой области и имели отношение к тем событиям, которые происходили в апреле, мае, июне, июле две тысячи четырнадцатого года, они подлежат освобождению от уголовной ответственности, и э, они не преследуются по закону.
тридцять першого десятого до Кримінального кодексу були внесені зміни, які передбачають, що по певному переліку статей не може бути іншого запобіжного заходу. Тобто, якщо людина підозрюється в цих злочинах, може бути лише запобіжний захід. Злочини, які інкримінуються Нелі Штепи, входять у цей перелік.